Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про те, як можемо допомагати нашій планеті, роблячи її чистішою та зеленішою. Це неймовірно цікаво і корисно. Знайте, коли ми викидаємо сміття, важливо робити це розумно. Це означає, що можемо розділяти його на різні групи. Папір? До паперу, скло до скла, а пластик до пластику. Отже, давайте пограємо в гру. Для цього нам потрібно розсортувати сміття. Ви бачите кольорові контейнери: зелений для металу, помаранчевий для харчових відходів, рожевий для пластику, фіолетовий для паперу, блакитний для скла. Та картки із зображенням відходів. Ось у нас перша картка. На ній зображено яблуко. Ми його відкладаємо до харчових відходів помаранчевого контейнера. Далі у нас на картці зображена пластикова пляшка, і ми його поміщаємо її. У контейнер рожевого кольору. На цій карті зображена металева консервна банка. Ми її кладемо до зеленого контейнеру. Наступна книжка, так, вірно, до фіолетового контейнеру, бо тут знаходиться паперові відходи. А ось у нас розбите скло. Ми його кладемо до. Блакитного кольору контейнеру. Так, добре. А ось ще є баночки, які ми складемо, уважно подумайте, так, до зеленого, там де метал. Відходи від банана, так, де харчові продукти. А це пляшечки від порошка або миючого засобу. Його кладемо, де пластик, в рожевий контейнер. Газети вірно, ви дуже молодці. Це папір, ми кладемо в фіолетовий контейнер. І ось остання картка, на якій зображена скляна, скляна бутилочка та баночка. Ми відкладаємо їх в блакитний колір контейнер. Ось ми з вами погралися, всі молодці дуже гарно справилися. Дітки, коли ми розділяємо сміття то допомагаємо людям, які роблять нові речі з цих відходів. З паперу може з'явитися нова казка, а з пластику новий друг для гри. Або можна створити гарну композицію. Тож давайте разом з вами з пластикових кришечок викладемо чудову картину. Малята, коли ви викидаєте сміття, подумайте, чи можна його відновити, зробити щось нове і корисне. Так ми всі разом робимо нашу планету щасливим та чистим місцем для життя. Дякую, що допомагаєте робити наше середовище кращим.